Я отримала, в мене була ціль піти на цей курс, щоб навчитися виходити з зони комфорту в таких якихось в тяжких ситуаціях, да, от по життю, щоб, ну, не замикатися в собі, наприклад, там, в якихось там тяжких дуже ситуаціях. І, чесно кажучи, ну, мене це трохи навчило. Так, я була така якби замкнена в собі більш людина. Зараз я стала більш розкритою. Також тут нові знайомства, дуже чудові, цікаві люди, наповнені люди. Цікаво дуже, ну, з ними товаришувати, спілкуватися. Ну, ніколи не думала, що я зможу так от, ну, на камеру, да, от, или от при всіх якось грати, імпровізувати. Ну, для мене це було дуже тяжко. По-перше, що в тебе немає сценарію, да? В тебе немає якоїсь ролі і пунктів, що ти должна виконувати. По-друге, це так от хоп, з трахти-барахти, тобі треба щось придумати. Це просто мозок кипить, <laughs> взрыв такий. Ну, на самом деле це дуже цікаво, це дуже якби так прогресує, ну, і дуже класно. І також дуже вдячна нашим керівникам, це Денису і <laughs> нашому, <laughs> а, ще Саша є, та так, Костя, дуже класні актори, дуже цікаві люди. І, ну, дуже було класно. Я рекомендую всіх, хто бачить це відео, піти на такий курс, це хоча б для початку. І також ціль піти далі, це дуже, дуже цікаво і дуже втягує, втягує, втягує. <laughs> Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Вам також.